Сила удару була така, що відірвало дахи в радіусі 100 метрів. Контейнер, який ще на вчора проходив реконструкцію, його взагалі переставило метрів на 4-5, його перекинуло просто в цю сторону. Ну, звісно, в контейнері були тварини, які ховалися вночі. Загинуло дві козочки, козеня мале і вагітна самка. Контузію отримало 3 барани і 2 козочки. Тобто це зона, куди приходили люди для контакту. Тут всі ручні тварини, тварини, які приучені до людей, приучені до того, щоб з ними гралися.
3 березня 2025 року військовослужбовцями Російської Федерації було здійснено обстріл цивільної інфраструктури в екопарку. Один із вибухів прийшовся саме на цю територію цивільної інфраструктури, де фактично перебувають тварини. Цивільні особи внаслідок удару не постраждали, руйнування значних зазнала саме територія екопарку. Зараз ви в мене в руках можете бачити частину БПЛА типу «Шахед». Деякі уламки його теж маються на місці злочину. Чи несе це якесь навантаження щодо ведення війни? Я вважаю, що ні. Я вважаю, що це цілеспрямований терор проти цивільного населення.